Всім привіт, друзі! Сьогодні трішки таке незвичайне відео. Я знімаю це відео в основному для місцевих, які коментують, пишуть, дивляться, навіть з закритих каналів, закритих аккаунтів, з фейсбуків і тому проче. Ну, давайте все по черзі зараз розкажу вам, щоб ви розуміли, що, про що йде мова. Ми живемо в селі. У моїх батьків є своя хата, ми живемо окремо від батьків, а ще в нас одна хата пустує. І сьогодні батьки вже наважилися, вирішили точно, що будуть хату продавати. Це обговорювалось декілька років. Да? Ну, всі тут знають, що ми продаємо, але не викладали нікуди. Сьогодні батьки сказали, щоб я виклала у них на O L X будинок їхній. Виклала я туди і заразом, думаю, виложу на Facebook. На пару і на пару сайтів. Повиклада, виклала я у Facebook, і тут налетіли. Налетіли місцеві. Коментарі, які хочеш. Я не розумію, де в людей береться скільки яда. Вони ж самі себе трують тим ядом. Ми продаємо хату, де ми не живемо. Хто сліди, слідкує за моїм каналом, знає, що там жили і квартиранти, і біженці безкоштовно. Так, а це вирішили вже продавати. Інколи там вселяються люди і живуть. Це хата наша, моїх батьків. Так що вони рішають, що з нею робити, за скільки продавати і чи продавати її взагалі. Якщо ви хочете впустити біженців, впустити квартирантів, будь ласка, робіть це. А нашою хатою будемо командувати ми. Потім, крім цього будинку, я ще виклала те, що я хочу продати. Виклала циркулярку, виклала там мотор і ще пару, пару вещей таких. Плаття там Настіне бальне, там красиве, ми раз одівали тільки його. Оскільки то як не коронавірус, то війна. Так? І саме головне, що місцеві, не чужі люди, а місцеві, які знають, як ми живемо, чим ми живемо. І все про нас, по можливості, пишуть всяку гадость. Що нам робить, за скільки продавати, що продавати, що здавати, що віддавати, ми самі вирішимо. Слідкуйте за своїм життям.
Те, що ви плюєтеся ядом, ви тим ядом себе труєте. Є такі одні люди, які живуть в сто раз хуже, чим ми, так, де діти ходять по чужих дворах, пишуть всяку гадость. Ну, по-перше, ви піднімаєте актив мій, можете писати, скільки влізе. По-друге, мені все одно. І ще деяких людей з місцевих, саме головне, що тих людей, які знають мене лічно, мою сім'ю, моїх рідних, зачепило дуже сильно, що мій YouTube канал монетизований. Я вам одне скажу, якщо ви хочете знімати, монетизуватися і ще щось, займайтеся, ніхто вам не мішає. Робіть. Якщо я знімаю відео, или виходжу в ефіри, или виходжу в TikTok, так, не хожу в магазин, чи ще щось. Об'ясніть мені, яка вам різниця? В Тіктоці я виложила одне відео. Ну, там в мене був раніше до війни розважальний контент. Ми просто спілкувалися, сміялися і тому проче. Ну, я що хочу своїм життям, те й роблю. Виклала відео там, де кажу, що на теперішнє время, щоб зекономити гроші, потрібно не виходити з будинку, з дому, і побільше спати, і не дай Бог вийти. Тоже місцеві почали писати. Боже, люди, ви живете, які ходять везде і працюють. Хуже за мене, хуже за мою сім'ю. Діти ходять обірвані, в грязному, ходять попід дворами. А мої діти ходять нормально, в мене условия хороші, не дивлячись на те, що я сижу вдома і получаю тільки допомогу пенсійна на групі я. Працює тільки мій чоловік. Неважливо, скільки ти получаєш гроші, важливо, як ти ними вмієш руководити. Хочу, щоб ви, хто зараз слухає, написали свою думку в коментарях про те, що я говорила. Мені буде дуже цікаво. Да, мій канал на Ютубі один монетизований. Да, я виходжу в ефір, да, я відео знімаю. І да, мені чуть-чуть платиться. Так само в Тіктоці. Ну, там в Тіктоці, звісно, не монетизовано.
Я не розумію одне. Люди, яких я не знаю в очі, так, ну, лично, пишуть нормальні коментарі, якщо їм щось не подобається, вони просто проходять мимо. А люди, які знають мене, мою сім'ю, да, лично, пишуть всякі гадості. Якщо комусь я не подобаюся, проходимо мимо. Не треба мені дивитися, не треба мене слухати і не треба бути у мене на каналі. Займайтеся своїм життям. Не лізьте в чуже. А, ну якщо хочете, в принципі, то можете писати коментарі. Піднімати актив. Все. Всім бажаю хорошого мирного вечора, мирної ночі. Бережіть себе і своїх близьких. Україні бажаю перемоги і всього-всього найкращого. Всім пока-пока!